Всім привіт з мого сільського подвір'я. У нас уже 7 година вечора, сонечко заходить. Сьогодні покажу, які в мене є зміни на моєму подвір'ї. Погляньте, друзі, яка краса. Бачите, тюльпани. Це звичайні, а цей ось який. Бачите, різаний. Красивий, красивий. Жовті такі медові. Дуже люблю такі жовті. Цей вже відцвітає. Трояндочки розпускаються. Виноград потроху розпускається. Трошки попідв'язувала його, але треба ще один ряд палок зробити. Як палок? Отак поперечко ще треба поприв'язувати ряд, і тоді їх трошки підняти. Так. Лавандочка, червона рута, це буде якийсь мачок. І ось погляньте, які красиві, червоні. Гарні, гарні. Ну, вечір вже починають закриватися. Гіацинти які. Ну, бачите, на гіацинти виїдає Оленка волохата. Трошечки нападає. Ось яка краса, краса, так? Погляньте, як красиво. Ще в мене барвінок є ось такий. Бачите, який? І він цвіте. Це ромашка польова. Так, і хочу показати вам, які тут у мене розпускаються тюльпани. Це піоновидні, повні. Там будуть різані, білі. Це також піоновидні. Бачите, це видно дітки не дуже повні. Ці ось повні, ось які красиві, красиві. Так, бачите, скільки їх? Файні які. Друзі, починає розпускатися флокс шиловидний. У мене ось такий. Ось такий, бачите, дрібнесенький. Але пуп'яночків повно. Така краса буде. Так, погляньте, саджаю ранню ж капусточку. Ось яка вона, чималенька така. Ну, ви знаєте, поки стояла в погребі в холоді, така з земелькою, то трошечки листочки прижовкли. В десятку 11 штучок кладуть.
Це в мене щавель посходив. Далі он петрушечка дрібненько, салатик. Морози були, нічим не накривала, бачите, які салатики, все добре. І ось 11 посадила. Ось тут так у мене містинка, бачите, широченько. А набила рядочки, зараз буду поливати і досаджувати. Так, друзі. Так, ось і посадила я капусточку. А тепер планую зрихлити земельку між цибулькою та часничком. Часничку щось я занадто багато насадила. Два рядки вздовж, 5 рядків цибулі. Там на початку напір'я цибулька і далі, бачите, продовжується ще два рядки, але не до кінця. Ну, дуже багато часничку у мене. Тут у мене ось така містинка, щось придумаю сюди посадити. Це рядочки треба загорнути. І отут я хочу розкласти свій маленький парничок, той, що я купила. Ну, вже, мабуть, буде пізнуватенько. Так, пройшла і собираю камінчики. Я не знаю, у мене на городі стільки камінчиків, їх так багато, бачите? Ось камінчики, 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 і я не знаю, гвіздки. Ось, оце таке. Скло. І знову ось. Бачите, отакого дуже-дуже багато. Чомусь дуже занадто багато. Пройшла, тільки що, бачите, сліди пособирала, там камінчики.
Редиска яка, салатик, кріп, петрушечка. А це щось дуже слабенький щавель. Треба додати його. Той рядочок перший досіяти і два єсть, а по боках треба досіяти по одному ще рядочку. І малина як гарно посходила. Так, бачите, в цей кульочок ось скільки назбирала каміннячка. Це йду і збираю, і збираю. Де воно береться? Ревінь мені, ой, як подобається, який він гарненький. У відеречку, в затишку, тому і росте. Ще попідкроплювала була берізку. Все-таки берізка в мене не дуже погоріла на городі. Частково де сходить, мабуть, тому що вона була не дуже молода. Треба молодою. А ця, бачите, скрутить, жовтіє, ну побачимо, що з нею буде. Не вся, звичайно, бо я так її кропила, щоб і малини не задіти. Погляньте, там далі, бачите, о, ну, той кущик пір'їв також, бачите, світлішає. Ну, зараз візьму дряпачку і буду дряпати серединки. Зрихлила земельку. Всі рядочки попроходила. Бачите, небагато, але довгенькі рядочки. Дуже довгенькі. Ось такі.
Хочу показати, який у нас пристрій на Чернігівщині для цього є. Бачите, оце ножик. Ним ми заглиблюємо в землю, і він підрізає, підрізає ось так всередину заходить. Бачите, підрізає. А оця верхні крутьолочки, вони виковирюють тоді велике зілля. І ось так між рядочками ми проходимо, прописуємо. Тоді виходить між рядочками вже прополено. І тут попрополювала, бачите, краще буде видніше, моростиме краще, все-таки повітря у ґрунт впустилося. І ось так. Друзі, вечоріє, 19:30. Хочу вам ще показати свою розсаду. Сьогодні я її вперше виносила на подвір'я, щоб закаляти, щоб вона не боялася сонця. Вона у мене стояла, знаєте, в такому тіньку. Небагато було тут сонця, вона у мене так стояла ось під кочегаркою. У мене є така скриня, давня скриня. І зверху ось так я її трошечки розмістила. Бачите, висохла. Треба і земельки підсипати щось. Така, знаєте, і прижовкла дуже. Занесу у будиночок і буду поливати вже в будинку. Ось такий перчик. Бачите, є різний, всякий, і листя, звичайно, дуже пожовкло сьогодні. На цілий день винесла, а це помідори. Розовий гігант, бачите, ну теж вони щось повалилися, такі не дуже в мене хороші. Та трошечки це своїх на розвід, а так купувати буду. Перчик ні, а помідори буду низькорослі купувати. А це різні, щоб були. І в мене щоб розові були, і волове серце було, і сливки. Так, знаєте, на пробу погратися посадила.